Ларисочка. Привіт таки, сонечко. Юлія Бойко, Світланка, привіт. Світланка, Юля, привіт. Галинка, у мене в дору... мені в дорога у нас задощило. Галиночка Рудова. Все буде добре, все буде добре, Галиночка. Галинка Рудова. Бог поміч, Богдан бажає. У нас був мороз, зараз сонечко, Галинка Іва. Ага. А це ж така погода, Галинко. Юля Бойко, Галинка Рудова, привітики. Таню, у дядька, мабуть, прибор дали, може, й дали змір, да, скоріше, що так. Євген, салам алей. Ага. Доброго дня вам, Євген. О, я пішла, його нема також, дівчата. Його також нема. Де дівся, не знаю. Так що, мабуть, роботу свою виконав та й побіг. А я піду, може, білочка ось тут в листі шукає собі горішка. Може, якось її зніму. Хоч трошки, може, не втіче. Може, вам уже й видно буде. Ну. Дивіться, видно, ні? Пишіть, чи видно, чи ні. І ворони, і голуби, і білочка. О, красуньки та й годі. Що, голодненька, риєшся, да? Ну, шукай, шукай. Шукай собі здобу. Все, нічого не знайшла, втекла далі. Так, де я з ким закінчила, де читати, не знаю. Будемо зараз. Так, Діанка, Світланка, не треба. Привіт, смаколики. Юлічки, привіт, Діанка. Юлія Бойко, Діанки, привіт, Діанка. Інна Майстер, привіт. Інна, привіт. І смаколики. Галинка Рудова, привіт, теж смаколики. Ну що, дівчатка, пройдуся з вами, поведу вас до е, гусей і качок. Хочете? <laughs> Зараз підемо. Зараз підемо ми з вами до гусей і качечок. Покажу вам гусей, качок. Ну що, красуньки? О, бачите, ось і гуси, і сірі, і білі, і качки. <laughs> Голуби біля них пасуться тут, бо тут же ж зерно їм дають. Отак. Господиньки тут за ними турбуються про них. Зараз трошки пройдуся до... А, ні, з цієї сторони буде краще видно. Отак, бо там купатися хотять гуси. Водички б їм, але немає такої ємності їм для водички. А чому, не знаю. Ну, ще то, правда, й холодно, але для них то є добре, бо в них там під пір'ям такий пушок, що водичка не затримується, але ж, але ж. Так. Богдан, Таня Козак, добрий день. Галинка Іва, Таню, мені так, така погода до вподоби. Вночі примор'я, вдень сонечко, тепленько, тихо, краще, ніж мряка. І я так, Галинко, і я. Надюша Вількова, Діаночка, і вам большой привіт з Молдавії. Так, і все, нікого не пропустила. Що ми тут маємо, дівчатка?